Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогодні наша церква святкує праздник святих Верховних апостолів Петра і Павла. Цих два апостоли, це можемо назвати їх стовпами Христової Церкви. Коли поглянемо у історію, то побачимо, що саме Христос поклав на плечі цих двох апостолів найважливішу місію. Саме, здавалося б, два різних апостоли. Перший апостол Петро, який як людина, як рибалка, не надто грамотний, не вимуштруваний у високих освітах, і на противагу йому апостол Павло, який закінчив високі школи і якого Христос також покликає у цей дивний спосіб. Апостолові Петрові Ісус Христос дає запрошення, коли цей виконує свою функцію як рибалки на цьому озері. У дивний спосіб Господь кличе апостола Павла, який переслідує перших християн, який є саме цим переслідувачем християн. Ці дві постаті, які справді спричинилися до заснування Христової Церкви, не тільки саме покладаємо надію на них двох, адже апостолів було дванадцять, але цих два апостоли є символом Христової Церкви. Коли поглянемо у римську базиліку, чи апостола Петра, чи Павла, бачимо цю велич цих двох апостолів. Апостол Петро змальовується на всіх образах, власне, з ключами, як той, який має владу. Апостол Павло є зображений з мечем. Саме із цим войовничим мечем, яким на початку він переслідував Христову Церкву і пізніше стає вибраним посудом.
Коли говорити про наш храм святого апостола Петра і Павла у місті Дрогобичі, то був він розпочатий, властиво, імператриця Марія Тереза видала декрет, це був декрет у тисяча сімсот сімдесят четвертому році, на те, щоб у місті Дрогобичі отці Василяни збудували свій храм. І буквально за три роки храм був збудований. У тисяча сімсот сімдесят сьомому році за першого ігумена отця Глікерія Дубицького цей храм разом із монастирським комплексом був збудований. Хочемо сказати, що сьогоднішній храм апостола Петра і Павла дещо проходить свій етап ремонтних робіт. Ми перекриваємо центральну баню монастиря, бо надто вже роки і трошки негода понищила нам дах. Хочемо усіх вас запросити і розділити з нами радість, адже у цей сьогоднішній праздник святих верховних апостолів Петра і Павла у нашому храмі побуває владика Кир Іриней Білик, який прибуде до нас саме з мощами, цебто з реліквіями святих апостолів Петра і Павла, які перебуватимуть вже постійно у нашому храмі. Владика постарався для нашого монастиря і храму про ці реліквії у вічному місті Римі. І ці реліквії будуть зберігатись на пошанування у нашому храмі. Отож, ласкаво запрошуємо усіх дрогобичан, парафіян, жителів міста Дрогобича на наше свято і на наш праздник апостолів Петра і Павла. Нехай ці два апостоли, стовпи віри, будуть нашими міцними заступниками, які провадитимуть нас завжди у нашому житті. Слава Ісусу Христу!